Е, В цьому відео не буде якогось шаленого сенсу. Мені написала моя колишня учениця, і її повідомлення мене зацепило до глибини моєї душі. Я хочу вставити повідомлення, прослухайте його.
Чи можна вам поставити таке питання? Просто мені особисто, ну, дуже цікаво. Як ви так зробили, що вас любив увесь наш ліцей? Буквально всі учні вас любили. Ви завжди була єдина, кого любили просто всі. Просто ко- кого я не спитаю і хто вас знає, всі вас дуже любили і люблять досі. Як ви це робите?
Чому я саме цим ділюся? Е, я, по-перше, ніколи не могла подумати, що мене дійсно так сильно любили учні. Да, як сказали, що вас любив весь ліцей, як ви так робите? Да ніяк я не робила. Я просто була собою. Я відповіла так же, так же ж я і відповіла. Я була собою. Я не намагалася бути краще учня. Я пам'ятала, як я була ученицею в школі, як нам було лінь виконувати <clears throat> завдання, я багато чого спускала на тормозах. Але це була моя позиція. І чому записую це відео? <clears throat> Я за свої тридцять чотири роки пройшла дуже багато всього до моменту становлення мене зараз як особистості. В шкільні роки мене булили в школі. Привіт, однокласники, да, <laughs> які цим займалися. Е, закалило, чи це мене так? Дійсно, це мене закалило, у мене був дуже жорстокий клас, е, які, ну, багато моїх однокласників проходили через знущання. Я пройшла в цьому житті скільки всього. І це зробило мене таку, яка я є, таку, яку мене <laughs> любив мій ліцей. І тому, якщо ви проходите через якісь випробування, і вам зараз здається, що, ну, там, життя закінчилось або ще щось, ні. Знаєте, це як вогонь закаляє залізо, от так само нас закаляють наші проблеми та випробування. Чому я почала вести цей блог? Да? Тому щоб надихати людей, надихати на те, що в такі тяжкі часи, щоб ми бачили, що наше життя не скінчилося, щоб ми навчилися бачити те прекрасне, щоб ми могли побороти свої проблеми, свої якісь таракани в голові, да? Щоб жити та насолоджуватись. Навіщо ми прийшли в це життя? Для того, щоб жити та радіти. Да? Що потрібно для того, щоб жити та радіти? Треба жити та радіти. Тому, які б не були у вас проблеми, які б не були у вас негаразди, пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на краще. Це становлення вашої особистості.